Всім доброго дня, друзяки. Ну що, як бачите, ми вже, дивіться, плантація яка. Зробили бугри, вийшло у нас десять, ну там ще одинадцять, мабуть, буде бугор по двадцять два метра. Через тридцять сантиметрів у нас вийшло полунички, ми считали, що то сто двадцять штучок, сто двадцять сто тридцять виходить в один бугор у нас саженців. По поводу бугра. Якщо ви хочете робити шістдесят сантиметрів е, двохрядку, то робіть завжди сімдесят або навіть сімдесят п'ять, бо ви коли робите, воно осипається. Ось ми робили шістдесят, але тут по факту п'ятдесят п'ять вийшло. Ну п'ятдесят п'ять між лунками, три, от ми вже поробили перфорацію, і тридцять п'ять навіть хватає п'ятдесят п'ять. Ну, е, що я вам хочу сказати, в неділю вийде відео на каналі. Хто бажає подивитися, підписуємося на канал, ставимо лайк або коментуємо. І я все більш подробно розкажу в відео, особливо про цю плівку. Всі на ютубі дивляться, хто початківець, так як я, сорок, мі- сорок мікрон плівка. Всі стелять, мульчуюча плівка сорок мікрон. Ну я і купив сорок мікрон, а вона, дивіться. сорок мікрон. Вона, ну, мусорні кульки у мене вдома і то краще. Так що тут ще треба знати, яку купляти сорок мікрон. І це я все відео більш подробно розкажу. Так що ставимо лайк, коментуємо. Всім пока.